Всім вітання. Сьогодні 15 квітня 2024 року. Це ми зайшли в одну з кімнат, де висадена розсада кавуна. Таким ось способом. Такий ряд. Завтра збираємося виносити кавун в другі кімнати. Тут температура була 30, 28-27 градусів тепла. І за 3 дня ми вже бачимо сходи. Так що завтра будемо розносити ці ящики із цієї кімнати. Не будемо розставляти їх. Бачите, все, почали витикатися. На третій день почали витикатися сходи. Все буду показувати, все буду розказувати. Побачите далі. Сьогодні вже 17 число. Вчора посіяли невеличке поле кукурузи. Перший посів зробили у 2024 році. Полосами пройшов дощ, де впало 50 мм, де 5. Одним словом, кому як повезло, а кому взагалі не повезло і каплі не впало. Ну, нам дало тільки одне поле посіяти. Там, де ми хотіли сіяти, там пішли дощі, ну дощі це добре. Йдемо до кавунів. Вчора поприносили з одної кімнати в другу, а зараз виносимо на вулицю. Робимо невеличку сортировку. От так ось. Це відбираємо, які вже вийшли сходи. Сходи вийшли. А ті, що не посходили, поки не виносимо на вулицю. Так, ці ось ми повиносили на вулицю. Дивіться, поробили такі невеличкі парнички. Тільки починають кільчитися, ми виносимо на вулицю. Виключаємо температуру в цій кімнаті і виносимо на вулицю. Ось тут сходи вже получені. Бачите, є вже більші, більші, менші. Робимо тут такі парники невеликі. Тут теж ми все заставимо парничками.
Тут стелимо ось і робимо такі навісики невеличкі на 10 днів. І я думаю, через 10 днів ми будемо робити висадку. Ну, може, трошки більше. Хай буде там, ну, максимум 2 неділі. Я їх не задержую, щоб вони там були там 3 листка, 4. Сімидоля, третій лист, перший листок. І я тут його висаджував, і довольно задоволено получилися кавунчики. Ось така у нас ситуація. Чим ми займаємося? Тут підстругуємо, робимо навіси, там другим територія дозволяє. І ось бачите, які. Це як кавунам. Зараз я вам скажу, шостий день з посіва сходів. Ну, посіяли сходи, посіяли сімена і це кавуни шостого дня розвитку. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!